У Ягідному, куди днями приїздив президент Зеленський, завершили роботи з облаштування вуличного освітлення. На ста сорока трьох опорах розміщено сонячні панелі та світлодіодні ліхтарі. Освітлення працює автономно. Крім того, в селі поклали нове асфальтне покриття і встановили нові паркани. Роботи ще тривають. У планах простори для дітей і молоді, зведення меморіального комплексу на місці ворожих злочинів і ще багато іншого.
По зруйнованим будинкам частково працює служба відновлення, частково працює латвійська держава, допомагає. Це більш така комплексна відбудова, тому що тут будівництво з нуля. Також президенту показали об'єкти інфраструктури, ті, які були на балансі сільської ради. Це будинок культури, який буде відновлюватися. Також у нас у Ягідному з'явиться бювет, урбан-парк для молоді. І президенту показали е, проєкт, по відно... можливо, не, не, не проєкт, а ескіз, е, якою, яким має бути е, музей, і озвучили строки, коли розпочнеться відновлення.
Місцеві жителі кажуть, що житло та інфраструктура відбудовуються і село повертається до нормального життя. Проте люди досі не можуть забути катівню у школі і страждання, які довелося пережити.
Приємно, але все, все нагадує і буде нагадувати, навіть це відновлення нам, що ми були постраждалі.
Я де живу, там і бачу, що відбудувалась, у нас можна сказати, що вулиця вже ну, майже до завершення йде. Але ж на інших вулицях ще працюють, і хай їм теж так зроблять.
Під час візиту в Ягідне президент також зайшов в оселю до однієї з родин, цікавився їх життям і загалом відновленням села.
Моя сім'я особисто, ми дуже задоволені. Ну, хай у нас вікна пластикові були, але ж оцих усіх таких заборів шикарних не було ж нікого в нас у селі. Оці доріжки з плитки, сонячні батареї, дорога просто висококласна. Ну, ми дуже задоволені. Президент у нас запитав, чому у нас дитина ходить не в Іванівську школу, а в Количівську. Ну, ну і так взагалі спитав, як, як нам тепер живеться після цих всіх подій.
Крім того, на Чернігівщині глава держави зустрівся з головами громад області, з якими говорили про проблеми і шляхи їх вирішення.
Це була дуже крута зустріч. За весь час, який я працюю в самоврядуванні, такий формат вперше. Така була, ну, сімейна атмосфера, дуже класна. Питання задавали різні голови громад. Вони для багатьох громад ці проблеми однакові. Цікавились всім і освітньою галуззю, шкільні автобуси, економіка. По прикордонню я ще задавав питання щодо модульних укриттів. Це для нас щодо безпекової історії дуже важлива річ. Саме модульні укриття невеликі, ці стаціонарні.
А їх повинно бути в нас багато, таких невеликих укриттів, тому що як- якраз от, е, якщо ці дрони прилітають, то якщо почуєш, що він летить, тебе є куди оперативно сховатися. Тобто для нашої громади о, модульне укриття є дуже важливою річчю, яка е, ну, суттєво буде впливати на, на безпеку людей.